14 грудня. Що таке пісочний годинник? На все свій час. Є час для кожної справи під небом. Еклезіаста 3:1. Кирило гостював у бабусі. Після сніданку бабуся сказала онуку: «Піди у ванну і почисти зубки. Використовуй пісочний годинник». «А що це таке?» – поцікавився хлопчик. Бабуся показала онуку, як виглядає пісочний годинник. «Який цікавий прилад», – промовив із захватом хлопчик. Почав перевертати пісочний годинник і спостерігати за падаючими піщинками. Твої молочні зубки потрібно чистити хвилину. Ось цей маленький пісочний годинник якраз виміряє цей час, промовила бабуся. Хлопчик взяв зубну щітку, вичавив на неї трішки зубної пасти і сказав: «Вмикай, бабусю, пісочний годинник». Кирило зосереджено чистив зуби, водив щіткою вверх і вниз. Коли у пісочному годиннику впала остання піщинка, хлопчик промив ротик і заявив: «Виявляється, хвилина – це дуже багато. Кожній справі потрібно приділяти достатньо часу. Пісочний годинник нам показує, що час біжить неймовірно швидко, його потрібно цінувати. Прочитаємо зараз Біблію і подякуємо Господу, що Він подарував нам ще один прекрасний день», промовила бабуся. Важливо, пам'ятай, що час спілкування з Господом найцінніше.